Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Шостий тур української прем'єр-ліги, але далеко не перший матч у нас в ньому. Але сьогодні переносимося до сонячних Черкас. Сьогодні так само подвійне свято, крім футбольного, ще й такого міського типу, адже сьогодні Черкаси святкують День міста.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
У Руха таких ударів було 6, і це найкраща конвертація в лізі. І пішла подача без удару цього разу, але підбирання і Копина пробиває, не Копина вже, Бубакар Фал був останнім з дотиком до м'яча, але тут порушують правила. Кутовий тим часом ще один для Руха. Тепер з іншого флангу. Знову високо, ось цей раз з ударом. Богдан Слюбик, бачимо, відновлюється, підключається до цих атак. І це вже ювілейний 30-й кутовий для Руха із сьомим ударом. Проспер, вони всі заходять до воротарського майданчика, але знову від воріт іде на лінію воротарського підбирання. Яшарі, удар від нього! Така скидка навіть вийшла. Кузик не встигатиме зберегти м'яч в межах поля. Нанікашвілі, який не так давно, не в цю паузу збірних, а в попередні весняні та літневі викликався до національної збірної Грузії. Розуміємо, що зараз це дуже серйозна команда. Плюс Олег Горін так само не постійно було, але про нього пізніше моменту. ЛНЗ Проспер красиво забиває. Проспер Оба! ЛНЗ виходить вперед. Ну і якесь особливе святкування зараз має бути. Так, є в нього персональні вболівальники, тому що сховався там за колоночкою Проспер Оба. Але це не скасує його взяття воріт. І одразу оплески та позитивні емоції на трибунах Черкаси Арен. Давайте ще раз дивитися і насолоджуватися за цією атакою від ЛНЗ. Так, це сумні обличчя гравців львівського Руха, Дениса Слюсара, зокрема. Ну і підтверджує так цей вотум довіри. Проспер. Всі найвищі, але я думаю, що саме в габаритному плані якраз таки перевага має бути в Руха. Тому що тут і в центрі поля, і в захисті, і в нападі високі футболісти, але це не заважає ЛНЗ пробити. Хоча Пасіч доволі швидко це робить. Проспер відкидає на Пасіча, той високо підіймає м'яч, перелітає він всю штрафну площу. Кузик. Кузик підключає Танковського, хороша передача. Танковський шукає Асінора через себе Асінор. Ну, інший варіант. Було би важко вигадати, а так міг би красиво завершити цю комбінацію Асінор. Він і завершив красиво, але не результативно. Але загалом, як відкрився зараз В'ячеслав Танковський, це передусім провал оборони Руха. Дуже-дуже любить попрацювати.
Саме в спробах обігравати. Але якраз таки у Беннета один з найкращих показників. Краще лише у велетня. Так, тут у нас знову емоції. Легіонерські розбірки. Проспер проти Едсона. Артем Михайлюк. Кожному по жовтій. Профілактичні дії від головного арбітра. Все-таки немає серйозного досвіду у Артема Михайлюка. Лише четвертий його матч у прем'єр-лізі. Але, відверто кажучи, в такому складному поєдинку, де багато зіткнень, сутичок, поки що тримає. Ось кого перекрили. І Дідик, і Горін, ну і Рябов разом з ними, так? Тому що це тріо, мабуть, варто вважати таким монолітним. Знову довга передача хороша на Пастуха, той на широкому кроці розганяється Євген Пастух. Рикошетом через суперника віддає на Яшарі. Яшарі тут так само міцно ставить ногу. Передачу робить до штрафного майданчика і ловить м'яч на свій підйом Геннадій Пасіч. Асінор помилився при передачі, знову перехоплення від Руха і одразу передача в центр. Тут є страховка зусиллями Рябова. Проспер праворуч знаходить Яшарі. Яшарі на просторі. Це що художник з вільним килимом. Удар по воротах. І Беннет першу свою дію атакувально в цьому матчі виконує. В протихід намагався Юрію Володимиру Гереті пробити. Яшарі як же вирізав, прямо перекидаючи височенного Богдана Слюбика, проти якого не було би шансів у повітрі для Беннета. Але ось це радіокерована і вивірна передача від Яшарі. Проспер. Іде з м'ячом далі. Проспер Оба. Стрибають в підкати футболісти Руха. Ще одне добивання. На відбій просто львів'яни. Ну, як удар по воротах від Нонікашвілі. Ще одна помилка. І дивиться все частіше на годинник Віталій Пономарьов. Вперше у своїй кар'єрі він може перемогти львівський Рух. Команду, яку він будував. Ось як може розвернутися життя. Не так, звичайно, красиво, як свого часу Ейнел Суареш проти Андрія Кітели, але щось на те схоже. У найпростіший спосіб найшвидше доставити м'яч, грати вперед, і Рух може тут зачепитися, але не опускають футболісти ЛНЗ. М'яч на газон, Беннет також пострибає, також побореться. Копина все ж таки ставить спину. Едсон віддає на голкіпера. Герета вперед грає. Знову ж таки, ще час у Руха буде. Думаю, додасть після цього зіткнення ще секунд 30, але, можливо, їх не треба буде робити. Шансу ЛНЗ. Беннет віддаватиме чи битиме? Б'є Беннет, а добивання немає. Парирує цей удар, стоячи на рівних ногах. Юрій Володимир Герета. Міг ЛНЗ забивати другий, але вистачило й одного. Мінімальна перемога 1-0 для Віталія Пономарьова та черкаського ЛНЗ над львівським Рухом. Ну і в хорошому настрої президент ЛНЗ Віктор Кравченко може продовжувати пишатися своєю командою. ЛНЗ перервав свою неприємну серію з двох поразок поспіль. Ну і якби не нічия проти Зорі у першому турі, можна було назвати цю команду безпринциповою, так, тому що жодної нічиї би не було, але одна все ж таки є. Проспер Оба! Автор єдиного результативного удару. Ну і цікаво, до речі, чи зараз до того хлопчини, якого нам демонстрували, іде нігерійський легіонер ЛНЗ за персональну подяку. Так. Чи все ж таки не до нього? А він побачив більший плакат. Він побачив більший плакат. Ось так от. Треба готуватися. Але в будь-якому разі свої сувеніри гравці та вболівальники отримали, я думаю, всі задоволені. Задоволені вболівальники Черкас. В день міста ось такий подарунок для них. Має бути задоволений Віталій Пономарьов. Хочеться почути його емоції на післяматчевому флеш-коментарі. Іван Федик. Йому не позаздриш. Давайте ось такий підсумок зробимо.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.